Лу! Лу? Шукаєш оце?
Looking for this? Surprise!
Сюрприз! Фраджайл підкинула мене сюди.
Fragile warped me here.
Я нарешті побував на пляжі.
I finally got to visit the beach. Well, her beach.
Добре, в її пляжі. Не хвилюйся, я пройшов весь цей шлях не заради краєвидів.
Don't worry. I didn't come all this way for the sightseeing.
Твоє дорогоцінне Бібі має серйозну проблему.
Your beloved B B has a serious issue.
Епізод шостий. Дедмен. Маєш пам'ятати, я пояснював, що ці інкубатори поєднують Бібі через хіральну мережу з їх все ще матерями в генеральному штабі.
You may recall me explaining that these incubators connect B Bs via the chiral network to their still mothers back at H Q. Bridge babies are quite literally bridges between this world and the other side.
Брідж Бейбі є буквально містками між цим світом і потойбіччям.
Their place is not here with us, nor with the B Ts over there.
Їм не місце як тут із нами, так і не місце разом із Бі Ті там.
They belong precisely in between, with no greater affinity for one world or the other.
Їх місце саме посередині, без приналежності до одного чи іншого світу.
But B B twenty-eight here has been leaning further and further towards the world of the living.
Але Бібі двадцять вісім почав все дедалі більше схиляти сторону світу живих. Лине до тебе, Семе.
Towards you, Sam.
Тому що ми партнери. Партнери?
Partners. Sam, a B B's a tool, not a human being.
Семе. Бібі лише інструмент, не людська істота. Місток?
Bridge, yes.
Так.
Baby, no.
Дитинка? Ні. То скажи мені, в чому ж проблема? Це інструмент?
This tool, this weapon, is transforming into a living being.
Ця зброя перетворюється на живу істоту.
It's gaining weight.
Воно набирає вагу, мозкова активність підвищується, воно накопичує спогади.
Its brain activity is increasing. It's accumulating memories. B B twenty-eight is becoming self-aware, becoming an actual child.
Бібі двадцять вісім набуває самосвідомість, фактично стає дитиною. Не звучить проблемою, як на мене. Це обладнання, Семе, виготовлене з метою.
It's hardware, Sam. Manufactured for a purpose. A purpose that cannot fulfill outside the pod.
Метою, яку не виконуватиме поза капсулою.
There is a seventy percent risk of catastrophic failure simply in removing it.
Існує сімдесятивідсотковий ризик катастрофічної невдачі при вилученні.
Which hardly matters because at this point, it'll cease functioning within a couple of days.
Що наразі не має сенсу, бо тут і зараз воно припинить функціонувати за кілька днів.
Cease functioning?
Припинить функціонувати? Вірно.
That's right. Not even the pod will be enough.
Навіть капсули буде недостатньо, воно зламається.
It'll be bricked.
Що ж нам робити? Ми перезавантажимо це.
We reset it. You'll have to leave it with me, of course.
Ти маєш залишити це зі мною, звісно ж. Я розріжу пуповину, що вас поєднує, а далі здійсню дії з перепідключення цієї штуки з потойбіччям.
I'll cut the cord that links the two of you and then perform an operation that reconnects it to the other side.
Думай про це як про невеличке висотування нитки, яке потягне оце туди, де йому місце, між двох світів, між живими і мертвими.
Think of it as a little tug to correct its alignment, to put it back where it belongs, right between the world of the living and the dead. But like I said, you'll have to be without it for a while.
Проте, як я й сказав, тобі прийдеться провести деякий час без цієї штуки. Ти впевнений, що це спрацює?
Of course.
Звісно ж.
One catch, though.
Одна заковика лише.
The surgery may erase its memories.
Операція може стерти пам'ять. Стерти? Лу забуде мене?
Relax.
Розслабся. Бібі функціонуватиме як треба.
The B B will still function as intended. You just have to trust me.
Ти маєш довіритись мені.
Come on.
Ну ж бо.
Uh, I'm telling you, it's like a game.
Кажу ж тобі, це наче гра.
Just select retry and start.
Вибираєш повторити і починаєш знову.
Ось чому я ненавиджу ці штуки.
And this is why I hate these things. Ugh.
Семе.
I was already filthy from my trip to the beach, but now your B B has added insult to injury.
Я вже був брудним після подорожі через пляж. Тепер твій бібі додав ще бруду. Ніхто не зможе підслуховувати тут. Це лише між нами. Не ведеться запису нашої розмови. Немає відео також для розшифрування руху губ.
No video for lip reading analysis. Get closer.
Посунься ближче.
Die Hardman cannot know of this.
Дай-Гардмен не має знати про це.
Understood?
Зрозуміло? Я продовжив розкопувати інфу про перші експерименти з бібі.
I've been doing some digging into the first B B experiments.
Офіційно вони були призупинені урядом після того, як вибухова анігіляція забрала життя діючого президента.
Officially, they were suspended by the government following a Goya which claimed the life of the then acting president. Documents were shredded.
Документи знищили.
B B technology banned, yes?
бібі-технологію заборонили, вірно?
But obviously, the experiments continued in secret on the direct orders of President Strand.
Та очевидно, що експерименти таємно продовжили. За прямим президентським указом Стренд.
Bridget?
Бріджет? Бібі були надважливими в розгадуванні таємниці Death Stranding. Оу, вона мала величезні плани щодо них.
Oh, she had big plans for them.
Вони були розроблені не лише, щоб виявляти бі ті.
They weren't designed just to be B T detectors.
Вона хотіла інкорпорувати їх до хіральної мережі для полегшення подорожі на пляж.
She wanted to incorporate them into a chiral network to facilitate travel to the beach.
Та жодні з її планів не здійснились.
But none of her plans ever came to fruition.
А тепер технологія бібі попала до рук терористів.
And now B B Tech has fallen into terrorist hands.
Яка в усьому цьому роль Дайгартмана? Навіть страшно дізнатись. Я не знаю, як довго він працював на Стренд.
I don't know how long he was working for Strand.
Я навіть не знаю справжнього його імені або його обличчя.
Don't even know his real name or his face.
Думав, ти знаєш, бо ви обидва давно знайомі.
I thought you might, since you two go further back.
Він же носив маску, коли ми познайомились. Щось про опіки обличчя.
Right.
Вірно.
Sorry.
Вибач. Всі дані з того часу засекречені на найвищому рівні.
Any data we have from back then is classified at the highest level. As far as I know, the director is the only one with clearance.
Наскільки я знаю, лише директор має доступ.
But the chiral network presents a new opportunity.
Та хіральна мережа дарує нові можливості.
By compiling fragmented data in the public domain from all across the country, I might be able to piece together a little more of the puzzle.
Компіляцію фрагментованих даних з публічних джерел по всій країні. Я, можливо, зможу зібрати частину картини. Будь обережним, Семе.
Careful, Sam.
Вони стежать. Що ж, Семе, ти кмітлива людина, маю визнати.
Well, Sam, you're a good sport, I'll give you that.
<laughs> Все ж це чудовий спосіб, яким можна виконувати прання.
Still, it's a fine way to get out of doing the laundry.
Просто полагодь Бібі, добре?
Just fix B B, all right? Oh no, you'll be doing the fixing.
Ох ні, це ти будеш лагодити.
I've never managed without your help.
Я б ніколи не впорався без твоєї допомоги. Перевір термінал на горі задля деталей.
Check the delivery terminal upstairs for the details. When you're ready, of course.
Коли будеш готовий, звісно ж.